Ну, по-перше, це завжди, що дякуємо нашим Збройним силам, тому що, бачите, була дуже велика повітряна тривога, але ми зіграли матч. Що по грі, ну, ми виграли, обіграли, якби це аутсайдера, аутсайдера Оболонь. Е, ну, трошечки, ні, задоволена грою, тому що перемога, але ну, були моменти, там, де можна, ну, треба було забивати, але, ну, ми не забили деякі. Ми рухаємось далі, тому що дуже буде важлива гра з Ладомиром на виїзді. Ми там дуже, ну, завжди важко граємо, але я впевнена, що <laughs> все буде добре. Дуже вдячна дівчатам за гру. Ну так, <laughs> що вони молодці, зіграли. І, ну, кажу, що десь, десь щось не реалізували. Да, моменти були такі. Трошечки там хтось вийшов на заміну, ну, так не сподобалось, не війшов у гру, але рухаємось, ідемо далі.
Е, Ситуація з травмованими пос- поступово у нас налагоджується, бачимо, вже відновлюється, але сьогодні, е, сьогодні Андрухів не було, да, що з нею?
Ну, Вероніки Андрюхи, в неї проблема з локтем, і їй треба пауза, тому що вона всі ті ігри і в збірній вона грала, ну, будемо ж, з пошкодженням локтевого сустава, і там, ну, там, там їй треба пауза, щоб вона відновилась, тому що і гра з Ладомиром, ну, ми подивимося, чи буде вона, чи ні, але там і на збірну вони грають вже відбіркові на Євро двадцять двадцять п'ять, там е, гра буде в кінці з Бельгією, то, ну, хочемо дати. Я думаю, що у нас є гідна заміна, та, яка може вийти і зіграти з Ладомиром, показати достойну гру, то да, вона зараз відновлюється.
Насамперед хочу е, подякувати нашим захисникам та захисницям, що ми е, займаємося улюбленою справою. Сьогодні була дуже тривала тривога. Дякую Богу, що ми зіграли і на хорошій ноті. сто матчів – це для мене, ну, як один день, як кажуть. Але дякую на тому, дякую команді, що ми сьогодні зіграли гарну гру з гарним настроєм та гарним позитивом. Ідемо далі.
Наступна гра проти Ладомира. Ось які думки, хороша команда.
Ну, Ладомир завжди вона хороша команда, там молоді дівчата, які показують гарну гру. Ми також покажемо свої найкращі якості. Потрібно вигравати, щоб далі йти в відпустку з, з гарним настроєм. Все, гарний настрій.
Дуже дякую, удачі в наступному матчі. Дякую.